Працівники складів СТО та будівництв на вулицях Короленка і Залізничній потрапили під приціл податківців. Групою, до складу якої увійшли представники податкової міліції, інспекції та пенсійного фонду, було проведено обстеження робочих місць. Особливу увагу контролюючі органи приділили виявленню громадян та фізичних осіб, які здійснюють господарську діяльність з порушенням податкового законодавства, а саме використовують найманих працівників без укладання трудових угод.
Виявлено ряд порушень щодо <clears throat> реєстрації найманої праці. Нас на сьогоднішній день радує те, що суб'єкти підприємницької діяльності знаходять способи, методи розширюватись, проводити будівництво. Проте в той час, щоб ми напоминаємо ще раз, що вони не забували про найманих працівників, а саме їх оформлення, їхні права, їхні гарантії.
За 10 місяців поточного року працівниками Бердичівської об'єднаної державної податкової інспекції було здійснено 414 обстежень робочих місць. За їх результатами було виявлено 154 наймані особи, які працювали без укладання трудового договору. Внаслідок проведеної роботи 8 фізичних осіб зареєстрували підприємницьку діяльність, працедавці уклали трудові угоди з понад сотнею людей і ще 30 справ передали до прокуратури. Податківці обіцяють перевірити кожного недобросовісного роботодавця і змусити всіх, хто ухиляється від виконання свого конституційного обов'язку, своєчасно і в повному обсязі сплачувати податки. Працівників підприємств, у свою чергу, застерігають від отримання нелегальної платні за свою роботу.
Ми хочемо сьогодні ще раз звернутися до громадськості і, зокрема, до тих працівників, хто отримує таку неоподатковану заробітну плату, як в народі кажуть, зарплату в конвертах. Хочемо нагадати людям, що цим самим вони дозволяють порушувати їхні права і позбавляти себе соціального захисту. Адже невиплачена офіційно сьогодні заробітна плата позбавляє в майбутньому вас права отримувати належну пенсію по досягненню пенсійного віку, або ж мати соціальний захист при захворюванні, або виплати з центру зайнятості.
В Бердичівській податковій інспекції працює телефон довіри 2 11 49, за яким можна повідомити факти порушення чинного законодавства при виплаті заробітної плати. Ви також можете звернутися безпосередньо до начальника за номером 2 41 76.